Гетьман. Якість загартована часом.
Я очень разочарован в Путине. Я думал, что он покончит с этим делом. Он должен был закончить эту войну за неделю. Я сказал ему: вы выглядите не очень хорошо. 4 года войны, которая должна была идти неделю. Вы бумажный тигр. Это позор.
Що ж, Дональд Трамп називає вкотре російського диктатора Путіна паперовим тигром, каже, що він слабкий, а Медведєв тупий. <laughs> Базує. До яких наслідків це призведе, поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, з нами Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Ігоре, привіт, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, навзаєм.
Дональд Трамп виступав перед генералами, адміралами, таких багато сиділо, там просто сотні. Перед тим під Хегсет. Тепер ми знаємо, що щоб потрапити до армії Штатів, то треба бороду мати, не мати зайву вагу, відповідний зріст і волосся довге теж не пасуватиме, бо що ми якісь нордичні язичники, каже Хегсет. Дональд Трамп вийшов і сказав про те, що російський диктатор Путін – це паперовий тигр. Він йому так і казав: ти що взагалі отримав за 4 роки повномасштабної війни? Ти що? Паперовий тигр, а Діма Медведєв тупий, що ядеркою розкидається, і Трамп цього не дозволить. Ігоре, ну я можу хоч одне сказати, що вже рівно тиждень, з 23 вересня, з минулого понеділка, позиція Трампа незмінна, на словах хоча би.
Це так і є, і це якраз демонструє, що наші прогнози справджуються, що, ну, принаймні 2-3 тижні, але Трамп буде стабільним в цьому питанні, принаймні до зустрічі з Сі Цзіньпіном в Малайзії, де, очевидно, і зустрінеться з Путіним. А до того часу, поки сама Російська Федерація вдається до більших ще провокацій, то зрозуміло, що тут треба показувати силу. І це потрібно і для безпосередньо союзників по НАТО, це потрібно і загалом американцям, які до того були вкрай невдоволеними занадто м'якою політикою з боку Дональда Фредовича. Тому те, що зараз відбувається, звичайно, якщо відсікти всі заяви Хегсета про бороди, волосся і все інше, то основний то меседж який? Не просто так змінили назву Міністерства оборони на Міністерство війни, а виходячи з наявної ситуації. Тобто, все ж таки, Трамп хоче показати, що він, якщо не готовий, то точно вже готується на 150%. Єдине, що я відзначу від себе, все ж таки є дуже серйозний дисонанс в його словах та в реальних діях. Мова, наприклад, іде про оборонний бюджет Сполучених Штатів. Зараз вкотре Трамп заявив, що на оборону буде витрачатися понад трильйон доларів. Але те, що ми бачили схвалене в Палаті представників, то там же ж 892 мільярди доларів, що практично на 3 мільярди менше, ніж в попередній бюджетний період.
Звичайно, було б набагато краще, якби Сполучені Штати дійсно змогли збільшити власні витрати на оборону до понад трильйона доларів. Ну, але ж цифри, які проголосовані, трошечки менші. І це якраз показує необхідність, ну, певної координації Дональда Трампа з власною двопалатною більшістю сьогодні в Конгресі Сполучених Штатів.
Ігоре, але між тим ми бачимо, да, дійсно, що ну, Піт Хегсет нас таки виступає, видно, по зовнішній складовій армії того, як має виглядати Штати. Ну, я погоджуюсь, це теж насправді дуже важливо. Ну, тому що це має, бо так, як виглядають російські окупанти, то так теж нікому не треба, звісно. Наприклад, і Хегсет каже, тут така разниця на лицо, каже, ми всі готуємо, ми так ми не будемо пускати там до армії, хто не підготовлений, можна навіть силу застосовувати фізичну для новобранців і муштрувати їх, того що це, а в Росії що там не готують, бо там, знаю, 2-3 дня і вже не треба було і готувати, в принципі. Це така частина. Командувач Об'єднаних сил армії Штатів також каже, що ми тут війни не хочемо, але треба готуватися не до миру, а до війни. То це якраз теж показник того, що вони розуміють ризики і загрози від Росії, від Китаю, бо The Washington Post писало, що насправді американські генерали стурбовані, а чи Піт Хегсет якось не підмінить зараз разом із Трампом так стратегію національної оборони США, де будуть плутатися, хто ж для них вороги, а хто друзі.
Ну, тут же ще який нюанс. Гегсет теж доволі нестабільний в тому, що він оголошував протягом останніх місяців. Бо на початку, ну, одразу після інавгурації Трампа, коли, власне, Гегсет став очільником Пентагону, тоді що оголошувалося? Скорочення, тотальне скорочення щороку на 8%. Ще ж там була така концепція, що треба, значить, зменшувати кількість генералів та адміралів. Здається, на 20% щось мова йшла про те. Я не здивуюсь, якщо нинішні антропологічні параметри, висловлені Гегсетом, потім будуть формальним приводом для звільнення з нині займаних посад. Тут все може бути, я нічого не виключаю. Але все ж таки, тут дійсно проблема є, ну, глобального характеру, де не лише сама Російська Федерація там загрожує і союзникам в Європі. І, до речі, я нагадаю, що був інцидент біля повітряного простору Аляски з російськими стратегічними бомбардувальниками Ту-95МС та літаками супроводження.
Все ж таки мова йде ще й про Китай. Як ми зараз бачимо по інформації, то Китай поступово все ж таки готується до десантної операції на Тайвань, додатково укріплює Тихоокеанське узбережжя розміщенням ракет. Вже там таких ракет порахували за 3,5 тисячі, які фактично направлені на військові бази Сполучених Штатів та той же самий Тайвань. Тому в нинішній ситуації темп зараз, ну, фактично збільшується і ритмічність тих процесів, які ми бачимо. На жаль, вони не свідчать про бажання якоїсь деескалації, навпаки, і я не здивуюсь, якщо раніше консервативні прогнози по готовності Китаю нападати на Тайвань 26-27 роки все ж таки будуть переглядати, ну, якраз зважаючи на нинішню безпосередньо гібридну складову з різних сторін, де Сполучені Штати все ж таки мають давати адекватну відповідь на нинішні процеси. А той же Гегсет, ну, не всі в ньому впевнені, зважаючи на його досвід, мінімальний досвід, відсутній взагалі досвід управлінський на таких топ-посадах. Тому я думаю, що в принципі така нарада величезна із сотнями, сотнями генералів та адміралів, ну, вона ще й як певний елемент тімбілдингу для того, щоб все ж таки, ну, повернути, ну, не те, що я неправильно підібрав слово, а щоб надати більше, ну, такої умовної легітимності та підтримки нинішньому очільнику Пентагону, бо дуже багато зараз є чуток, що його дійсно хочуть знімати в нинішній ситуації, бо він не справляється. Насправді я не бачив би в цьому трагедії. Тут більше питання про ефективність самої системи і загалом сфери безпеки і оборони Сполучених Штатів, виходячи з наявних загроз.
Ну, там мої глядачі кажуть, як взагалі може Пентагоном працювати людина, яка п'є. Ну, я кажу їм, що ми ж свічку не тримали, і по ньому так, може, і не скажеш, бо він взагалі каже, що всі мають навпаки тренуватися, гарно виглядати, от як ми почули, да? От, ну, то таке вже десяте питання. Говорячи, хто там п'є, хто не п'є, головне, щоб з функціями своїми справлявся. Не знаю, чи він так справляється, але він теж, Ігор, я тут згадувала, сьогодні мала там розмову з глядачами, і зі мною вони були, що Піта Хегсета робили цапом відбувайлом фактично, Дональд Трамп. Коли він переслідував свої інтереси і хотів все-таки Путіна перемовним шляхом всадити за стіл переговорів і таким шляхом простилання, то він, значить, зупиняв нам двічі взимку і влітку поставки озброєння і розвідданими. А тоді казав: перший раз чую, це все під Хегсет. А Піт Хегсет терпів, це навіть нічого не казав. Ну тож, може, Трампу і вигідно такого тримати, ще через нього, якби що, такі ділішки проворачувати.
Ну, можливо, ці чи то два, чи то три рази. Ну, все ж таки там основний удар політичний йшов по заступнику Гегсета Елбріджу Колбі, який є повною тотальною креатурою віце-президента Венса. Ну, тим не менш, дійсно, свою частину політичного удару на собі дійсно Гегсет відчув. Тому в нинішній ситуації, ну, очевидно, що становище його не є настільки стабільним. Хоча, якщо Трамп дійсно так активно змінює своє позиціонування, відповідно, він очікує і жвавості від очільника свого міністерства війни. І поки що, ну, цього, ну, насправді недостатньо. Недостатньо по багатьох напрямках. Ну, тим не менш, будемо далі дійсно дивитися на подальші заяви, бо поки що те, що сьогодні було озвучено на цій нараді, ну, чесно кажучи, ми маємо, ну, якийсь Рубікон, де по одну сторону це треш, сарказм і, ну, якийсь comedy club, вибачте за порівняння, а з іншої, ну, доволі реально серйозні і визначальні меседжі, які все ж таки програмують подальші кроки Сполучених Штатів, зважаючи на геополітичну ситуацію. Тому тут би все ж таки хотілося б серйознішого підходу, можливо, все ж таки і Пентагон, і інші топ-посадовці, і той же Гегсет, все ж таки дадуть хоча б лаконічну, але зрозумілу безпосередню позицію Сполучених Штатів у цьому питанні.
Ігоре, говорячи про позицію Китаю, давайте ми послухаємо зараз, що говорить, зокрема, представник Китаю, посол Китаю в Україні Ма Шенкунь. Каже, що ми з дитинства розуміємо українців і висловлюються щодо миру.
Ми повною мірою розуміємо ті випробування, які сьогодні переживає український народ. Китай послідовно дотримується об'єктивної та справедливої позиції, активно закликає до мирних переговорів і сприяє політичному врегулюванню. Китай готовий у співпраці з міжнародною спільнотою продовжувати докладати конструктивні зусилля для припинення вогню та якомога швидшого досягнення справедливої, тривалої та обов'язкової до дотримання мирної угоди. Китай та Україна є стратегічними партнерами і упродовж 33 років дипломатичних відносин послідовно дотримуються принципів взаємної поваги та взаємної вигоди. Китай залишається найбільшим торгівельним партнером України. Економіки Китаю та України чудово доповнюють одна одну.
Ігоре, то може позиція Китаю якось може і змінитися, якщо вони доторгуються зі Сполученими Штатами Америки?
Ну, ми вже бачимо, що по окремих кейсах є просування. Я нагадаю пост Дональда Фредовича після спілкування з Сі по телефону, що значить, що у них там які основні проблеми між Китаєм і Сполученими Штатами. Фентаніл, війна Росії проти України і TikTok. Значить, по TikTok вже є рішення по продажу американської дочки за 13 мільярдів доларів. Це значить, є можливість домовитись? Є. Це дуже серйозний, як на мене, сигнал. Причому тут же ж мова не йде про якусь там технологічну угоду, мова йде про реальний контроль над алгоритмами, над, ну, фактично впливом на політичне життя, а особливо в передвиборчий період, то це ж взагалі, як то казалося раніше, очень і очень.
Ти йдеш опять на
Тому в нинішній ситуації я думаю, що це хороший показник того, що не дивлячись на те, що Пекін і Вашингтон знаходяться в опозитних позиціях, а кожен до себе, відповідно, це дві вершини полюсів, тим не менш, домовитись вони дійсно можуть. І в цій ситуації Путін може, ну, фактично відчути себе третім зайвим. Третім зайвим, бо поки що завдання Путіна, ну, з однієї сторони, звичайно, це такий технологічний, економіко-технологічний васалітет до, відповідно, Китаю, до, відповідно, своєї метрополії, але водночас геополітично є ще певні такі фантомні болі часів минулого, часів Радянщини, де все ж таки Москва прагне за собою закріпити один із полюсів світу. Ну, це невигідно Китаю об'єктивно. Тим не менш, Китай використовує зараз такі фантомні болі якраз кремлівського режиму для того, щоб і далі здійснювати поступове, поступове поглинання та направляти в необхідний для самого Пекіна напрям. Хоча, знову ж таки, ми ж прекрасно розуміємо, що ключі сьогодні від російсько-української війни зараз знаходяться в сейфі конкретно Сі Цзіньпіна, який дійсно зі своєї, умовно, колокольні цілком може зупинити все це. Причому в максимально швидкі терміни, буквально місяці. Якщо буде безпосередньо геополітична угода з тим же самим, наприклад, Трампом, коли максимально просто, але доступно пояснять, що все рівно така підтримка Російської Федерації, вона банально шкодить Китаю і не дає можливості розвиватись іншим напрямкам. Ми вже побачили насправді по ситуації з блокуванням протягом майже 2 тижнів білорусько-польського кордону, чиї інтереси це зачіпає найбільше. А зачіпає це інтереси саме Піднебесної, яка ще продовжує Захльобувати. Хоча кордон то відкрили, але це ж не означає, що прибрали пробки транзитні і так далі до найбільшого, відповідно, свого ринку, на який безпосередньо орієнтується Піднебесна.
Сергій Лавров впевнений, що нічого не буде, і каже, та які томагавки, рішення ще навіть не розглядається, десь там щось чули, давайте його почуємо, поговоримо, наскільки вони насправді цього бояться.
Вашингтон хочет показать, что он учитывает мнение своих союзников. Я не думаю, что мы уже имеем дело с принятым решением. Томагавки американцы далеко не всем поставляют. Из европейцев, если я не ошибаюсь, в Испанию и в Нидерланды. Остальным как-то остерегаются. И если они считают, что Украина – это ответственная держава, которая будет ими ответственно пользоваться, то это будет для меня удивительно.
Але чи томагавки, навіть якщо б це інформаційно артикулювалося, вони б тут, може, не з'явилися, як вони перевірять, чи стали б якимось геймченджером для політичної, а не військової, навіть складової?
Якщо говорити саме про політичну частину, то так, серйозно з тієї точки зору, що у України б була зброя, підкреслюю, стримування. Тобто, як не дивно, але це був би таким, знаєте, замінник а-ля ядерної зброї. Ну, ясно, що це не замінник ядерної зброї, але логіка саме про функціонал. Тобто те, що, в принципі, не планується використовуватись, але за потреби, звичайно, ну, у разі там порушення безпекових моментів, це буде застосовано. Плюс я відзначу, що томагавки себе ідеально показали якраз у фактично двобої з комплексами ППО російського виробництва в Ірані, коли влітку була та атака на іранські ядерні об'єкти. Там ми знаємо, що до того Ізраїль активно знищував комплекси російські, але ж, ну, ми ж прекрасно усвідомлюємо, що не все було знищено. Но тим не менш вони нічого не змогли, і жоден томагавк, підкреслю, жоден томагавк не було збито тоді російськими системами ППО. Попри те, що Москва максимально намагається зруйнувати репутацію відповідних крилатих ракет. Тому з точки зору саме політики, це дійсно буде дуже серйозним посиленням безпосередньо української позиції і все ж таки пришвидшенням перемовного треку. Ну і якщо говорити з військової точки зору, я тут поділяю думку спецпредставника Келлога, який прямо говорить про те, що томагавки, вони б забезпечили інший ритм безпосередньо війни, І це б дуже серйозно дійсно посилило позиції офіційного Києва. А в нинішній ситуації я зверну увагу на те, що в принципі чисто теоретично, така можливість у Сполучених Штатів, вона дійсно, вона присутня. Так, у нас немає кораблів, з яких запускати томагавки, ні надводних, ні підводних. У нас немає наземних установок, але з наземними установками якось легше. Ну, по-перше, декілька установок МК-41 стоять в Польщі, от, вертикальні. А по-друге, можна помріяти про те, що нам передадуть тифони, якраз мобільні комплекси, ну, по факту ті самі МК-41, просто ще й з вантажівкою, от, і які дозволили б нам запускати. Але, ну, не знаю насправді, наскільки все ж таки, чи передадуть нам ці томагавки, чи ні. А знову ж таки повернусь до реакції Лаврова. Зверніть увагу, як він говорить. Вони вже по факту визнають, що це все можливо. Так само, як українці отримали F-16, так само, як українці отримали «Хаймарс», так само, як ми отримали «Петріот» і багато-багато чого іншого. Тобто, по факту, ну, єдине у нас обмеження станом на зараз – це хіба що отримати ядерну зброю. Це те, що нам <laughs> поки що не передають. Але, знову ж таки, поки що.
Да, все змінне. Ігоре, дякую дуже за сьогоднішню розмову. Спасибі сьогодні і завжди. До наступних зустрічей. На все добре.
До наступних зустрічей.
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії, Ірина Узлова, моє ім'я. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Підписуйтеся на YouTube 24, на YouTube Ігоря, залишайте свої лайки і коментарі. Побачимося і переможемо.